Десятирічна Софія вправно катається на ковзанах. Дівчинка з Маріуполя. Через вторгнення Росії та окупацію рідного міста вимушено переїхала до Вінниці з усією сім'єю. У Вінниці родина вже більше двох років. На льодовому катку не вперше. Стала на ковзани ще маленькою вдома.
Я дуже давно, десь рік не каталась і дуже вражена, що стала на коньки. Спочатку було дуже складно трохи кататися, але потім я вже привикла.
На ковзанку прийшов і дванадцятирічний Володимир. Хлопець вінничанин з багатодітної родини. На ковзанах не стояв раніше, тож лише навчається.
Важко, але зараз краще, тому що допомагають люди всі. Навчився, ну, їхати, проворачувати. Звісно, впав вже, ну це таке.
Розваги для хлопчиків та дівчаток напередодні зимових свят влаштували координатори міжрегіонального координаційно-гуманітарного штабу. Катання на ковзанці провели в рамках акції «Діти мають право на дитинство».
Цьогоріч вперше перед святами міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб влаштував таку акцію для дітей, але попередні роки ми вже влаштовували для них катання на ковзанах, катання на тюбах, походи в кінотеатр і багато інших активностей, щоб діти могли відчувати своє дитинство трошечки ліпше в умовах наших українських реалій.
Катались на ковзанах діти військовослужбовців, полеглих та зниклих безвісті захисників, переселенці, а також хлопчики і дівчатка з багатодітних сімей. Влаштовують захід, аби діти відпочили, познайомились та розважились.
У нас щоденно є і тривоги, і плюс ще за якісь замінування, і шкіл, і дитячих садочків. Дітки також виснажуються, і це для них дуже важливо, для того хоча б на якийсь період часу забути про це все, відволіктись і провести гарно час.
Катались дві групи хлопців та дівчат по годині. Загалом на ковзанці відпочили півсотні дітей. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.